Ще один військовослужбовець повернувся до Рівного на щиті. На Майдані Незалежності в обласному центрі прощалися із 34-річним старшим солдатом Едуардом Школьним. Чоловік загинув 1 липня під час бойових дій на Донецькому напрямку. Рідні, друзі, колеги по роботі та сусіди прийшли на Майдан з квітами, щоб віддати шану захиснику.
Едуард народився в Приморську, це в Криму. От, коли йому виповнилось 6 років, переїхали сюди з родиною на Рівненщину, це Будераж, закінчив місцеву школу, навчався також в аграрному коледжі, от, і працював дуже довгий час на будівництві. Коли отримав повістку, не вагаючись, пішов захищати нашу країну.
Найбільше на повернення Едуарда додому чекали найрідніші – дружина та троє дітей. Теплі спогади залишилися про чоловіка у його оточення та тих людей, які мешкали неподалік.
Хороший був, спокійний, такий врівноважений, чемна дитина.
Це ви з дитинства його знали, що як він малий?
Ну так, з молоду, шкільних років десь.
Важко за дітей, які загинули, захищаючи мир і спокій наш. Це не можна спокійно говорити. Я тут живу недалеко, але як виходить, то звичайно приходжу і в останню дорогу провожаю синів наших.
Поховали Едуарда Школьного на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.